Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео і сподіваюся, що воно вам сподобається. Сьогодні у нас на огляді чудова модель, чудове радіо компанії Philco, старої компанії Philco, модель 3815. 38 це вказує на рік випуску, тобто випускалася ця модель з 37 по 38 рік. Має дві хвилі, АМ і короткі. Ціна на момент виходу становила 39,95, тобто майже 40 доларів. Якщо в еквіваленті на сьогодні, це 800-900 доларів. Але це була роздрібна ціна така. В загальному рекомендована ціна була до 65 доларів. Тому в різних магазинах по-різному і продавалося це радіоприймач. Приймач має такий чудовий дизайн. От бачите, він зроблений такий напольний, напідлозний, що його можна поставити на підлогу, і він виконує якби і тумбочечка така, навіть тумбочка, комодик чи щось таке, і зразу радіоприймач. В одного старого дядька я бачив подібний радіоприймач, відреставрований, і він в нього вбудував Bluetooth модуль і слухав музику через Bluetooth. От. Бачите, в нас тут гучномовець розташований, а тут саме радіо. Але знаєте, перше, чим перейти до цього радіо, я би вам хотів зачитати, бо мене так зацікавило от сама компанія Philco. Що це за компанія? Ну, не так, я дуже мало був знайомий з нею, будучи в Україні, тільки тут уже познайомився, тому я там зайшов і вичитав деяку історію. Наприклад, в 1892-му це була компанія, заснована з виробництва вугільних дугових ламп і акумуляторів. Тобто свою історію вона бере в 1892 році. Тобто це не є якась молода компанія. В 1920 році вони починають випуск батарей для радіо. В подальшому вони почнуть і радіо випускати, але в 1920 році вони випускають батареї для радіо. В 1928 році на ринок вони виходять на ринок з власним радіо і стають лідером продажі. Стають лідером із-за чого? Тому що дуже гарний дизайн в них був і хороша якість. Тобто вони були такі дуже конкурентно спроможні. І доступна ціна, відповідно, була. В 1930-му ця компанія стає відома в тому році з виробництвом інноваційного дизайну корпусів, стиль ар-деко. Це вона входить по красі, по тому всьому, вона входить в топ-3 в США. Це були ну, гарні і ну, щось подібне в інших виробників, в принципі, неможливо було побачити. Я навряд чи думаю, що є подібний якийсь радіоприймач такого типу, як от зараз ми маємо, ще в якоїсь компанії.
В 1940 році ця компанія починає випускати радіо і військову апаратуру. І вона, до речі, в Другій світовій війні її радіоапаратура брала участь у цій Другій світовій війні, тобто саме компанії Philco. В 1950 році вона випускає телевізори, холодильники, а в 1961 році Philco викупляє Ford Motors Company. От, розумієте? Це була досить вже велика компанія. І ще такий нюансик малий. Чим же вони були такі особливі на ринку? Перша їхня така особливість була доступні ціни і якість. Тобто ви отримували за доступними цінами якісний товар, в яких порівняно з іншим виробників ця ціна була набагато вища. Стильні корпуси, як я вже говорив, навряд чи ви знайдете будь-якого якогось там виробника з подібним дизайном корпусів. От іменно навіть поглянувши на оце от наш радіоприймач. До речі, вони залучали до виробництва корпусів, до створення дизайну талановитих дизайнерів, які створювали дизайн. І ще одне, що таке їх виділяло на той час, це технологічні інновації. Тобто, що саме? Вони, наприклад, перші почали виробляти короткохвильові радіоприймачі. Не просто короткохвильові приймачі, а масово. Вони почали масово випускати короткохвильові приймачі. Тобто це така от, якби цікава компанія, досить цікава компанія. Давайте подивимося, що в нас зараз є. Дивіться, що в нас тут знаходиться. У нас тут знаходиться три от таких от цікавеньких ручечки. Включення і гучність, переключення двох діапазонів і сама настройка шкали. Я вже вмикав цей радіоприймач. Якісь признаки, щось він десь подає, але не настільки чітко. Я вам зараз ввімкну, але ще хочу показати. От, якщо ми перевернемо його, ви все-таки повинні на це глянути. Дивіться, що в нас є всередині. У нас є гучномовець з підмагнічуванням. От, ви бачите? Да, там пошкоджена мембрана, так, але це гучномовець з підмагнічуванням. Далі, що я хочу вам сказати, напевно, це в мене перший радіоприймач з такими старими, зараз я вам перекручу, з такими, от тут розміщення ламп, ви бачите, є розміщення ламп. 6А, 78, 78, 75, 84, 41. Тобто в мене не було ще радіоприймачів, які б працювали, не то, що не було, були приймачі з такими лампами, але щоб працювали, взагалі запускалися. Тобто це раритет, досить-досить такий цікавий раритет. Давайте спробуємо його увімкнути, і ми зараз побачимо, що у нас вийде. Я увімкнув розеточку, зараз я, чуєте, я підкрутив, почався гул. От. І воно реагує.
Чуєте? Дуже тихенько, але працює. Я думаю, потрібна антенна.
Quite some time. Ohio State still the favorite to win the Big 185, despite Penn State being on a lot of people's radar as
Я зараз його от поставив на стіл і спробую, отут щось працює, але можливо, о!
your defense just kind of reloads. You stole Ohio State last year.
Бачите? Тут є два дроти, і
I'm blanking on the name, but he's now over with Penn State. My question for Penn State, though, is the question that I think everyone else has, and it's low-hanging fruit when you talk about what this Penn State team does, but, like, can they win the big game?
один з них це є антенна.
Can you beat Ohio State? I can't bet on you to win the national championship when you can't get past Jim Knowles.
Бачите, коли ми беремо рукою за антенну, у нас вона працює.
Thanks.
Тобто, от що ми мали. Сьогодні ми... Тобто, воно працююче. Далі, от бачите, далі не хоче крутитись, потрібна профілактика. На іншому діапазоні нічого не чути. Тобто, радіоприймач працюючий. І я би навіть сказав, це одне із тих радіоприймачів, яке, можливо, і варто відреставрувати, тому що в сучасних інтер'єрах воно його не зіпсує, а воно тільки прикрасить. Тобто цей радіоприймач буде, ну, чудово вписуватись в будинку. Я ще, можливо, зроблю відео, як я розберу шасі і як буду робити профілактику, натягувати ці ниточки, це все. Достану гучномовець, я також це вам покажу. Хочу маленьку історію розказати. Придбав я його на маркетплейсі, воно вискочило, людина його віддавала безкоштовно. Коли я приїхав, це стара жінка, вона його віддавала, говорила, що воно несправне, і сказала, що пам'ятає, як її тато купив це радіо, і вона зберігала цей довший час. Запиталася, що я з ним буду робити, я їй сказав, що як мінімум зніму відео. І вона захотіла, щоб... захотіла подивитися, записала собі мій канал і сказала, що вона би хотіла побачити це відео. Я кажу, чекайте, і як воно вийде, ви побачите, можливо, я їй скину ссилочку на її радіоприймач.
Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний, пишіть свої коментарі. І також пишіть, що ви думаєте відносно цього радіоприймача. Чи воно варте реставрації, не варте, чи варто на нього затрачати свій час, чи не варто, і що б ви з ним зробили. Взагалі, всі свої думки, що ви думаєте. Також я думаю, що компанія Philco, вона взагалі заслуговує окремої уваги. Тільки за 38-й рік, я так передивився, там стільки моделей радіоприймачів вийшло, що, напевно, в Совєтському Союзі за весь період стільки не випустили до 60-х років. Тому така досить цікава компанія. Все, дякую, чекайте наступне відео.